До самого світанку вишивала дівчина сиву давнину, схрещувала ниточки, розквітали квіточки, ружі та барвінок вздовж по полотну, щоб нащадки згадували на довгім віку молодь України за вишиванку таку.
Моя вишивана сорочка, неначе той оберіг, повитий Ці рядочки, це щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і буде мій святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у ній легенди мого роду, у ній традиції майбуття. Усі орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорі мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ж є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Ой, Боже, скільки народу в залі зібралось, та всі такі гарненькі та чепурненькі. Добрий день, мої милі. Подивіться на мене, ви бачите, яка я гарна сьогодні. Це все тому, що сьогодні свято. А ви впізнали мене? Та це ж я, славетна баба Параска завітала до вас.
Хух, ледве не запізнилась. То город, то гуси, то кури, ледь в парикмахерську встигла. Добрий день, мої милі. Я сьогодні ведуча на вашому святі.
Боже, і прислав Господь на мою голову цю палашку. Та де це видано, щоб я, славетна баба Параска, та з нею один вечір вела.
Аби й тебе лиха година, чую, Параска вже тут. Добрий день, Парасю.
І вам того ж, коли не жартуєте.
Тю, а чого це ви така сердита?
Гля, воно ще й питає. Ой, людоньки, ви й уявити собі не можете, що ця клята Палашка накоїла. Раз, значить, мій рябенький підсвиночок заліз у соловейкін город, а мене якраз не було на біду вдома. Приходжу я, дивлюся, а мій рябенький підсвиночок висить на тину, прикручений за задні ноги. Я до нього, а солов'їна як вискочить на поріг, та як роздавить свого рота, як покаже свої залізні зуби.
Та цур на тебе і на твого підсвинка, та твій негідний підсвинок заліз у мій город та повиїдав усю цибулю, жодної не залишив.
Та що ти кажеш? Я оце стільки живу на цьому світі, ні разу не чула, щоб свині цибулю їли.
А тьху на тебе і на твого підсвинка. І дав же мені Бог сусідку, нічого не скажеш. Я вже цю кляту Параску десятою дорогою обходжу, все одно зачепить, та тьху на тебе.
Це ти на мене чу? Та я зараз, як візьму тебе за оцю твою чуприну, та як бразну об землю, то й очі твої повипадають.
А я як заверещу, як заверещу.
Ай, дивіться, люди добрі, як вона ж від люті червоніє, вже стала як помідор красна.
А ти, а ти?
Ой, та чого ми з вами заводимось? Прическу всю мені поламали. Дивіться, скільки людей в залі. Ми з вами за балачками забули, чого й прийшли. Давайте помиримось.
А давай.
Муа, муа, муа. Та привітаємо всіх зі святом.
Побажаємо щастячка, здоров'ячка, та щоб були всі любесенькі та добресенькі, як ми з вами, Палазю.
Ага, ага. Ага, ага. Ага, ага.
Ну все, привітали, а тепер ходімте, я перша.
Тю, а чого це ви перші?
А на я раніше приходив, та було раніше приходив.
Ні, я перша. Ну чого це ви?
Ой, накину я хустину, піду в гості до Горпини. Вона борщику наварить, милому на стіл поставить.
Як вона такою стала? Не такою її знала.
Лінь пройшла, аж загуло. Ось послухай, що було.
Вставай, мила чорнобрива, давай мені їсти. Ой, не можу, мій миленький, із ліжечка злізти. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Вставай, мила чорнобрива, корову доїти, ой, не можу воронути свято діти. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Вставай, мила чорнобрива, ой, грати сіно, ой, не можу, мій миленький, дуже ниє спина. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Вирвав милий чорнобривий довгую лозину, став неї лікувати мою спину. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка. Вставай, мила чорнобрива, я давно вже встала, і для тебе, мій миленький, борщик зготувала. Ой, хустко моя, зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить Спинка. Ой, хустку моя зелена клітинка, ой, у мене молодої дуже болить спинка.
Світлі очі, чорні брови, на щічках рум'янець. Грай, музико, веселіш, молодь обирає український танець.
Ой, на горі вітер був, вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Мила мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці поладнаю, і з милим погуляю. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Моя мати зайнялася, я у неї удалася, мені бабця розказала, як кота бабця втікала. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Ми нація, що вчиться безупинно за творче вміння молодь України.
It's Mister three oh five checking in for the remix. You know they had that seventy-five Street Brazil. Well, this here's gonna be called Gaiocho. <laughs> Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Rumba, ella quiere su rumba. Rumba, ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Stick to the top, on my way to the top. Yo, pick got it locked from goose to the lock. R I P a big and Pac, that he's not, but damn he's hot. Label flop, but Pick won't stop. Got her in the cockpit playing with his. Now watch me make a movie like Alfred Hitchcock. Enjoy me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya.